Закарпаття готове до проходження зимового періоду. На автошляхах чергуватиме понад сотня одиниць спеціальної техніки. Закуплено протиожеледну суміш та сіль. Попри відсутність повноцінного фінансування із державного бюджету, оскільки всі кошти із дорожнього фонду спрямовуються на Збройні сили України, автомобільні дороги та мостові споруди намагаються утримувати у належному стані. Ремонт доріг загального користування місцевого значення, а в Закарпатській області це майже дві з половиною тисячі кілометрів, переважно проводиться за кошти територіальних громад, тоді як автошляхи національного та міжнародного значення лагодять за рахунок державного бюджету.
Фінансуються тільки експлу... поточні ремонти та експлуатаційне утримання. Фінансуються, як правило, з трьох джерел фінансування. Це державного бюджету, місцевого бюджету і обласного бюджету. Хочу, хочу звернути увагу на те, що питома вага співфінансування територіальних громад складає близько вісімдесят відсотків. На сьогоднішній день до співфінансування на роботи, на виконання ремонтних робіт на дорогах загального користування долучилося тридцять п'ять територіальних громад із шістдесяти чотирьох. Чому звертаю саме увагу на те? Тому що кошти державного і обласного бюджету, вони фактично, ну, їх можна сказати, їх і немає. Вони фактично тільки спрямовані на першочергові роботи, а також на відповідні аварійні напрямки.
На витрати, пов'язані з утриманням та ремонтом доріг державного значення, було спрямовано понад триста мільйонів гривень із держбюджету. Цих коштів вкрай мало, адже протяжність національних автошляхів майже тисячу кілометрів. Також поточні роботи проводилися й на мостових спорудах. Окрім того, значну частину коштів витратили на ліквідацію стихійних лих, зокрема зсувів.
На Латірському перевалі ліквідовано зсув на дорозі М нуль шість, на дорозі Т нуль сім Нижні Ворота Воловець ліквідовано зсув. Зараз завершується ліквідація зсуву на дорозі М двадцять п'ять, це Чоп Мукачево. Крім цього, за цей період двадцять п'ятого року було відновлено ряд мостових споруд. Це, як ви всі, напевно, знаєте і бачили, мости на дорозі нуль шість біля села Середнє. Завершується ремонт мосту на дорозі Т нуль сім, це Синевир, Синевирська Поляна. Завершується відбудова мосту, який впав біля села Жданієво. Там задіяні кошти благодійників в основному, але служба <clears throat> контролює ці всі роботи. Продовжується робота з реконструкції моста в селі Тересва.
Ну, і ведуться роботи на мості біля села Вучкове.
Щодо доріг місцевого значення, то начальник служби не приховує, найпроблемніші – це гірські дороги. Їх почали ремонтувати ще до війни у межах великого будівництва, але завершити не встигли. Оскільки це дороговартісні проєкти, відтак вони відкладені. Тому наразі можуть послуговуватися лише тими коштами, які дають територіальні громади. За рік на утримання доріг було акумульовано близько двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень.
За рахунок цих коштів нам вдалося за цей рік відремонтувати сімдесят вісім кілометрів доріг, відремонтувати один міст поточним ремонтом, відремонтувати шість аварійних ділянок по дорогах місцевого значення. До зими ми підготували сто відсотків посипкових матеріалів, це у нас тисяча п'ятдесят тонн технічної солі, майже шість тисяч тонн висівкових матеріалів, тридцять три одиниці техніки готові. Сьогоднішній день працює дванадцять одиниць техніки.
Власне, аби втримати дороги в належному стані, потрібно контролювати транспорт, який ними їздить. Зокрема, великогабаритні вантажівки, ваговози та інша велика техніка. За словами керманича управління нагляду, цьогоріч кількість виявлених порушників зросла в сотні разів порівняно з попередніми роками. Так, за одинадцять місяців зафіксували понад сім з половиною тисяч порушень на загальну суму дванадцять мільйонів гривень. До слова, надходження від штрафів спрямовуються переважно у державний бюджет.
Ми посилили роботу з недобросовісними вантажовідправниками, бо вони теж несуть відповідальність за те, що умисно з перевантаженням завантажують транспортний засіб. Таких порушень у минулому році було зафіксовано за відповідний період п'ять, зараз ми їх зафіксували двадцять сім. Як правило, це одні і ті ж, ну, порушники. В основному це кар'єри, велика кількість нелегальних перевізників, яких, які ми фіксували. У цьому аспекті ми також перші в Україні по показниках. Ну, зокрема, якщо порівнювати минулий рік, то приріст показника склав двадцять відсотків за цей період часу, із квітня по листопад ми зафіксували двісті п'ятнадцять таких порушень. Третій напрямок, який ми так само взяли для себе на належне опрацювання, це порушення режиму праці і відпочинку. Того, що, за нашим переконанням, та й в принципі воно так і є, втомлений водій – це небезпечний водій. Це в основному порушення стосується вантажних перевезень, Міжнародних перевезень. Загалом нами було виявлено за цей період сім тисяч шістсот сорок шість порушень.
Фахівці дорожньої галузі до кінця року обіцяють завершити розпочаті ремонтні роботи на п'яти мостах. Водночас ще півсотні мостових споруд визнано аварійними. Там введено вагові обмеження по експлуатації. Один проєкт будівництва нового мосту чи капітального ремонту оцінюється у мільярди гривень. Тому наразі такі роботи не на часі.